Вагаршак Асланян – етнічний вірмен, який з перших днів повномасштабного вторгнення Росії добровольцем приєднався до лав захисників України. Слідом за ним поїхали і рідний син та зять. Вони й нині тримають оборону, а Вагаршак вже з дому, з Хуста, допомагає їм всіма силами як волонтер. І не лише своїм рідним, але й іншим українським воїнам, за що отримав відзнаку від очільників краю з нагоди Міжнародного дня волонтера.
Мы стараемся для наших воинов, старалися, стараємося і будемо старатися, що їм було комфортно. Лично моїх побратимів, моїх сыновьях, хоч вони всі мої сыновья. Кто находится там, хлопчики мої, ми вас любимо, будемо старатися тримати вас. Ой, вертайтеся живим, саме головне.
Різним підрозділам Сил оборони України допомагає і Наталія Кушинська.
Все, що потребують військові, ми стараємося їх забезпечити. Саме тепер ми збираємо на установку БПЛ. Перед цим у нас було «Підтримай третю штурмову» у всіх підрозділах, тобто це бригада. І все, що є в потребах, ми приєднуємо банки. У нас є картка осередку. Тобто це не наші карточки, це не волонтерські просто картки, це картки бійців. І все, що потребують, ми стараємося їх забезпечити. Чи це продукти, чи це що стосується, навіть не оголошуємо те, що стосується бригади, завжди готові допомогти.
Юлія Дуб започаткувала волонтерську ініціативу задля допомоги дітям, які через війну покинули свій дім. І нині теж серед тих, кому дякують посадовці.
Творчі волонтери – організація, яка створилася на початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. І першочергово ми зайнялися питанням допомоги дітям переселенців, які приїжджали сюди в Ужгород, тому що помітили, що дуже багато є бюрократичних питань у батьків і просто не вистачає сил опікуватися психічним здоров'ям дитини тоді, коли в тебе базові питання не закриті. І ми взяли цю функцію на себе. І довгий час фактично ми працювали виключно з дітьми переселенців, з місцевими дітьми, щоб якось адаптувати їх до сучасних реалій. Але зараз основним нашим акцентом це є здебільшого збори на потреби війська. Ми проводимо благодійні ярмарки. Якщо ви бачили в центрі міста ці ярмарки, які відбуваються, це наша волонтерська робота. І всі учасники, які беруть участь в ярмарках, вони донатять на ЗСУ. Тобто всі кошти, які ми збираємо на цих ярмарках, можливо, ви бачили нашу Мар'яну Янгола з крилами, фантастично, вона фотографується за донати. Плюс у нас дуже багато творчих активностей, майстер-класи, кінопокази, все, що ми можемо робити, такі якісь прості речі, але які залучають кошти на ЗСУ, все це ми робимо. Зокрема, нещодавно ми передали більше ніж 1500 гривень на дрони, і вже зараз очікуємо, щоб найближчим часом ці дрони полетіли Виконувати свої бойові завдання.
Вітали закарпатських волонтерів та відзначали їх грамотами і подяками очільники обласної ради та військової адміністрації. Саме волонтери, кажуть посадовці, стали опорою країни у часи випробувань, і їхній вклад безцінний.
На мою думку, в Україні не могло бути по-іншому, тому що волонтерський рух, який розгорівся настільки сильно, це від нашого серця, тому що це у нас в крові. Згуртованість, єдність і допомога в важку хвилину. От коли горить хата, люди приходять, допомагають всі разом її потушити цей пожар, і потім всі разом відбудовують хату. Разом проводять багато часу на релігійних святах, на дні народження. Ну, от це наша згуртованість, вона у всьому. І на хвилинку ніхто не міг сумніватися, маю на увазі українців, що воно буде по-іншому.